Мадяр, оголошую набір до складу СБС. Понад 15 тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
І про ситуацію там говоримо із Владиславом, із позивним «Гадюка», оператором 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Пане Владиславе, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я глядачам, вам, студії.
У нас на екрані реквізити. Хлопцям і дівчатам з 428-го батальйону терміново потрібен пікап. Ще раз наголошую, це найтяжчий відтинок фронту, Покровський. Будь-яка сума від 5-10 гривень буде дуже помічною, тому прошу долучайтеся. Пане Владиславе, розкажіть про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашого батальйону.
Насправді на Покровському напрямку працюють ефективно наші екіпажі, екіпажі дронерів 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Хлопці FPV-дронами камікадзе та важкими бомберами завдають ворогу нищівних втрат, ворожій піхоті здебільшого. Ситуація складна, але контрольована. Тобто наша задача в першу чергу, перш за все, це не допустити проникнення ворога в саме місто або максимально на підходах до міста завдати ворожій піхоті або тим засобам, які ворог використовує, да, для доставки піхоти до міста, якомога більших втрат і, відповідно, нищити все, що рухається з того напрямку.
А що бачать ваші бійці на входах у Покровський? Чи змінилась тактика просочування ворога у місто і наскільки вдається його зупиняти?
Насправді, ворог як застосовував, так і застосовує тактику тисячі порізів. Тобто це рух маленькими піхотними групами або маленькими групами на мототехніці, на квадроциклах, або навіть на електросамокатах. Ну, тобто ворог дуже мало застосовує наразі важкоброньовану техніку. Натомість замість техніки важкоброньованої він використовує або піші піхотні групи, або все ж таки групи на мотоциклах, на квадроциклах, для того, щоб якомога або мати можливість замаскуватися в кіл-зоні, або мати можливість якомога швидше подолати кіл-зону. І якраз те, що бачать наші екіпажі, ми намагаємося якомога більше нищити ворога на підступах, тому що розуміємо, коли ворог вже підійшов до міста, він може там зробити оборону, укріпитися і вибити його буде значно важче.
А ще раз до збору. Зараз на екранах QR-код. Долучайтеся. Ви збираєте на пікап, який буде вивозити екіпажі на бойові завдання на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, от що означає на Покровському напрямку мати надійний транспорт?
Це перше за все життя. Слід розуміти, що наявність транспорту дозволяє нам, нашим екіпажам, підвозити своєчасно дрони, БК, все, що необхідно для того, щоб нищити ворога. Не дай Боже, у разі чого евакуювати наших поранених, не тільки наших, але й суміжників. Тобто тут не працює так, що тільки ми там евакуюємо своїх або підкидаємо своїх. Ні, пікапи на лінії зіткнення, вони зачасту працюють в інтересах і суміжників також. Тобто, якщо є можливість забрати там, не дай Боже, у хлопців 300-го, евакуювати його, цей пікап буде працювати і в інтересах суміжників. Без логістики війна неможлива. І, на жаль, пікапи втрачаються, на жаль, техніка ворогом спалюється, і ми змушені збирати і збирати ще і ще гроші на нові пікапи. Але це на лінії зіткнення, це життя. Від того, наскільки ми швидко зможемо евакуювати пораненого, залежить його життя. Наскільки ми зможемо швидко оперативно підвести нашим хлопцям БК, залежить те, наскільки ми ефективно можемо зупиняти ворога. І залежить від цього життя нашої піхоти, адже ворог, який зупинений нашими екіпажами на підході до наших позицій, означає, що він не буде стріляти по нашим, не буде завдавати нашій піхоті втрат. Тому це дуже важливо. Техніка на лінії зіткнення – це дуже важливо.
А що конкретно робить екіпаж FPV-дронів на передовій? От розкажіть, будь ласка, як виглядає ваше завдання від початку і до завершення?
Ну, по-перше, екіпаж треба доставити до позиції. Далі хлопці дуже швиденько вивантажують все необхідне обладнання, ниряють в укриття. Відповідно, якщо це відбувається ротація, то попередній екіпаж швиденько вже готовий, підготовлений до завантаження, вони вантажаться, транспорт уїжджає, далі хлопці починають розкладати обладнання, тестувати, дивитися, чи все доїхало в нормі і тому подібне. Після цього розвертаються засоби, тобто дивлячись, чим хлопці працюють. Якщо це FPV-дрони, то відповідно споряджаються FPV-дрони. У хлопців зачасту там декілька FPV-дронів споряджені різними БК, які працюють в різну добу дня або ночі. А якщо це важкі бомбери, то те ж саме підготовка БК до вилітів важких бомберів. Відповідно, далі хлопці доповідають по готовності про те, що вони готові вже виконувати бойові задачі. Визначається пріоритетна ціль, дається команда на взльот. От, хлопці піднімають той чи інший засіб, планують в зону, в квадрат, там, де вони мають уразити ціль, коригуються з оперативним черговим, де ціль, чи вона змістилася, чи зникла, чи Ну, треба уточнення. Потім ціль знаходиться, відбувається вогневе ураження, ну і відповідно хлопці чекають на наступну ціль. І, в принципі, це є майже 24-добова робота операторів і не тільки наших, але й всіх, хто знаходиться на лінії зіткнення.
Владиславе, дякую за таку розповідь. От мені повідомляє редактор, що встигли зібрати 80 тисяч на цю хвилину. Є буквально ще кілька секунд. Про ситуацію на Покровському напрямку говорили з Владиславом на прізвисько з позивним «Гадюка», оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Владиславе, дякую, що доєдналися.